Неплатників аліментів можуть мобілізувати згідно з новою версією закону про мобілізацію. Це стосується і багатодітних батьків. Вони мають право на відстрочку від військової служби, але можуть бути позбавлені цього права за несплату аліментів. Тож понад 20 тисяч людей можуть втратити цю відстрочку. Це підрахували у мін'юсті. Зазначимо, що закон про мобілізацію набуде чинності 17 травня. Андрій Гайченко з нами на зв'язку, заступник міністра юстиції України з питань виконавчої служби. Вітання вам, пане Андрію. Доброго дня. Ми озвучили цифру понад 20 тисяч людей, які можуть втратити відсрочку. Власне, наскільки ми розуміємо, це така кількість чоловіків в Україні, які є боржниками за сплату аліментів, вірно. Не зовсім так е, на жаль, кількість боржників за аліментами одномоментно перевищує 500 тисяч. Це від 510 до 520 тисяч в середньому. Одні досягають повноліття, інші рішення суду додаються, але це понад е, півмільйона. Із них 180 тисяч. Це боржники за аліментами, е, які не платять більше трьох місяців тобто такі злісні неплатники аліментів, які свідомо і стабільно не виконують своїх обов'язків щодо. Ховання дитини щодо забезпечення своїх дітей, з якої суми несплати цього боргу вже вважається чоловік боржником, тобто яку суму він має не сплатити? Сум визначає суми сплати для кожного, це може бути індивідуально або у відсотках від отриманого доходу або в фіксованій сумі. І як тільки протягом місяця особа не сплачує цей регулярний платіж, особа вважається такою, що не платить. Але ми зараз говоримо. Про лише тих, які не платять три місяці і більше, і таких наголошу понад 180 тисяч. А яка насправді цифра. Про... Ну, цифра величезна, насправді 180 тисяч. А скажіть, будь ласка, пане... 180 тисяч дітей не отримують батьківського опікування у належний спосіб. Це ті, хто не змогли домовитись, бо хтось домовився, хтось просудився і не довів до виконавчої служби. Це ті, що дійшли вже до виконання через виконавчу службу. І ті, які при цьому всьому не платять три місяці, і більше це величезна кількість дітей і неплатників. Добре, а яка процедура? От виконавча служба не має вже відомості про цих неплатників аліментів. Що далі? Що ви далі робите? А ми стягуємо аліменти всіми законними способами. Ми арештовуємо рахунки, стягуємо з рахунків, стягуємо з заробітної плати, пенсії. Якщо такі пенсії є інших виплат. так само можемо реалізовувати майно. Вплив до того, що ми можемо заходити у помешкання, виносити пральні машини, телевізори, побутову техніку, айпади, ноутбуки і продавати це все за аукціону на користь дитини. Що стосується взаємодії з військоматами з ТЦК. Ми говоримо лише про тих людей, які мають на утриманні трьох дітей і більше. Але якщо вони не платять при цьому аліменти, то значить вони цих дітей не утримують. Значить, ці діти у них просто є, а своїх обов'язків вони не виконують. І тому такі батьки трьох і більше дітей за умови не отримання таких дітей, хоча б одного з них, будуть призиватися до Збройних сил, тому що ми не можемо казати, що вони їх утримують. А не утримуєш дитину, значить, в тебе і пільги немає. Ну а цей функціонал він додався зараз і додав вам роботи. Скажіть наскільки це обтяжливо для виконавчої служби займатися ще і питаннями мобілізації, питаннями контактів з центрами комплектування? Передача даних виходить, так? ну так, виходить, це, да? це процес, це ж додатково додаткове навантаження. Додаткове навантаження з метою захисту нашої держави або з метою відстоювання законних інтересів законних інтересів дітей, які не отримують належних їх коштів і живуть гірше ніж могли би жити, не лякає державних виконавців. Вони будуть працювати стільки, скільки буде необхідно для цих двох світлих державних цілей. Пане Андрію, можливо... звісно, ускладнює. Звісно, ускладнює. Звісно, роботи багато. Є по дві-три по тисячі виконавчих проваджень, тобто справ на одного виконавця. Але будемо працювати, будемо оптимізовувати механізми співпраці, десь щось підшліфуємо, десь до чогось домовимося, десь щось унормуємо. І так за певний час ми вийдемо на якусь сталу стабільну і ефективну співпрацю з Міноборони, з ТЦК. І я думаю, що при мінімальних затратах часу ми таки зможемо. З одного боку забезпечити діток додатково, а з іншого боку, забезпечити мобілізованими в деякій частині Збройні Сили України. Так, а просто от по процедурі, дивіться, центр комплектування може і не знати, що людина не сплачує аліменти, і навіть може не знати про цю людину, оскільки вона ймовірно могла не поновлювати свої облікові дані. Яким чином відбувається контакт? Виконавча служба звертається до ТЦК і повідомляє, що є такі громадянин України за місцем реєстрації, наприклад, ви вибираєте ТЦК. Чи як це працює? А ТЦК каже, так у нас немає такого. Виду". Норма абсолютно нова, її ще менше тижня. Механізми зараз напрацьовуються, вони будуть унормовані, встановлені і будуть відповідати чинним законодавством та забезпечувати права людини щодо нерозголошення інформації і так далі. Ми ж можемо взаємодіяти з ТЦК лише законними способами. Так з іншого боку, коли ТЦК буде вирішувати питання щодо. Того, чи має на утриманні особа трьох дітей, можливо, ТЦК Цика будуть просити довідку щодо відсутності заборгованості з аліментів або якісь інші документи. Ці механізми будуть напрацьовані найближчим часом, адже на кінець то нам законодавець надав можливість стратегічно займатися цим процесом, надав нам зелене світло, і за механізмом справа не постигнеться 100%. Серед неплатників аліментів, пане Андрію, є і жінки. Яка їхня кількість, і чи працюватиме до них такі нововведення? Чи працюватимуть? Я думаю, що це будуть виключні випадки. Всього не платниць аліментів близько 16 тисяч. Але е, це має бути така ситуація, коли ця не по перше, підлягає мобілізації, Скажімо, це медик, і е, е, так само, якщо у неї є е, троє дітей на утриманні, і по Точніше, якщо вона у неї не ну, утримані так, є троє дітей, і по одному з них вона не платить аліменти. В теорії такі випадки можливі, але я чомусь думаю, що ми з ними або не стикнемось взагалі, або будемо стикатись е дуже рідко. Пане Андрію, ще от таке запитання. Воно логічне. Так можливо, воно не в вашій компетенції, але чи ймовірний зворотній процес? Тобто людина виявлена як злісний неплатник аліментів. ТЦК врахувало це, видало йому розпорядження на те, що він має перебувати у військовій частині. Людина вже відправилася туди, але потім там щось її там осенило. І гроші. вона знайшлися гроші раптово. Розплатився за залі. Моментами і теоретично може написати рапорт на демобілізацію, оскільки ця людина все таки продовжує бути батьком багатодітним. Я думаю, що, скажімо так, якщо до моменту мобілізації я це можу коментувати, то дійсно, якщо до моменту мобілізації вовзник за елементами повністю погасить заборгованість, і у нього знову ж таки виявляться три дитини не просто в наявності, а на утриманні на реальному утриманні. Тоді ця особа не буде підлягати мобілізації. А я думаю, що стосовно демобілізації і можливості демобілізації за таких обставин, це більше питання до ТЦК до збройних сил до Міноборони, я не готовий зараз коментувати. Пане Андрію, розуміємо, що дуже дуже свіжа поки що ця інформація. і Ми розуміємо, що буде ще багато нововведень і того, як буде змінюватися власне і і така ідея стягнення і мобілізації. Загалом, дякуємо вам за пояснення. Дякую. Андрій Гайченко був з нами на зв'язку. Заступник міністра юстиції України з питань виконавчої служби.